Привіт, друзі! Сьогодні під час тренування мені в голову прийшла чудова думка. Чудова в своїй простоті. Регулярні вправи можна порівняти зі створенням капіталу з нуля. А фітнес дійсно можна розглядати як інвестицію, причому навіть не в красу чи силу, а в якість життя. У нашому суспільстві багато людей мислять короткостроковими вигодами. Я не бачу результату за місяць, значить, це не працює. Те саме і з фінансами. Замість поступових накопичень багато хто чекає швидкого збагачення. Фізичний розвиток працює за тим же принципом, що й складний відсоток у фінансах. Якщо регулярно тренуєшся, роками підтримуєш м'язову масу та рухливість. У старості це дає енергію, незалежність, якість життя. Якщо ігноруєш тренування, тіло деградує швидше, м'язи атрофуються, кістки слабшають. І справді в Європі та С Ш А люди частіше займаються спортом не для миттєвого результату, а тому, що це норма життя. Вони розуміють, що це довгострокова вигода. Тут ще можна провести паралель з харчуванням. Швидка їжа – це як кредит. Зараз зручно, але довгостроково дорого, проблеми зі здоров'ям. Збалансоване харчування – це як інвестування. Вкладаєш зараз, щоб потім бути здоровим і активним. Виходить, що фінансова грамотність і фітнес-грамотність – це дві сторони однієї медалі. Вони про відповідальність за майбутнє, а не про короткострокову вигоду.